Доброго дня! На огляді у нас з'являється ось такий чудовий Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року випуску. Оснащено автомобіль бензиновим двигуном об'ємом один і п'ять літра, передній привід, автоматична коробка перемикань. По кузову. По кузову ніяких зауважень немає, великих та глибоких царапин не виявлено. Гарненька по кузову, для зручного паркування є камера заднього огляду. Автомобіль по колу тонований, має один фарбований елементик, капот, просторе багажне відділення. По техніці, друзі, ніяких зауважень немає. Автомобіль в справному технічному стані. По колу весь рівний, гарненький. Ксенонова оптика. Всередині темний текстильний салончик. Просторий та доглянутий. Не прокурений, не порваний. Гарний стан салону. Дверні карти всі ціленькі. По комплектації доступ за кодом, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повний склопакет, електрорегулювання водійського сидіння, автоматичне світло, мультикермо, круїз-контроль, підрульові перемикачі, автомагнітола з блютузом, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електроручник. Ось такий, друзі, гарненький стан салону. Тому, друзі, кого цікавить ось такий гарненький кросовер Ford Escape, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою Немирівське шосе, дев'яносто чотири Е.